Вітаю, ви дивитесь програму «Автопілот», з вами Рауль Чилачава, і сьогодні ми будемо тестувати автомобіль, який називається Peugeot три тисячі вісім. За твердженням французів, перед нами кросовер, але думаю, що не буде помилкою, якщо ви назвете його компакт-веном. В будь-якому разі, виходячи з дизайну, перед нами сто відсотків автомобіль для цілої родини. Обсяг багажника Peugeot три тисячі вісім становить чотириста тридцять два літри. Але якщо розкласти заднє сидіння, ви отримаєте тисяча двісті сорок один. Але і це ще не кінець. Ви можете також розкласти і переднє сидіння. Таким чином можна перевозити великогабаритні грузи. До речі, тут є дуже зручна поличка, яка частково збільшує обсяг багажника, до того ж витримує двісті кілограмів. Таким чином, поряд зі мною можна посадити ще одне стокілограмове порося. Ну і останній бонус від багажника Peugeot три тисячі вісім. Це ось цей ось симпатичний ліхтарик, який обов'язково допоможе вам вночі. На задніх сидіннях комфортно, завдяки шторкам затишніше. Ну і, звичайно, більшого життєвого простору додає величезна панорамна стеля. Як на мене, салон Peugeot три тисячі вісім потрапляє в деякий дисонанс з його зовнішністю. Ззовні ви маєте кросовер, всередині справжній джетфайтер, тобто винищувач. Але мене це тільки тішить. У нас тут велика масивна центральна консоль, є підстаканник і підлокіття. До речі, якщо ви спробуєте його відкрити по-японськи, то можете зламати, тому що відчиняється він вбік і заглядати треба ось так. Ну, пасажиру, звичайно. Оці тумблери я вважаю за прикрасу салону. Вони особливо ні за що не відповідають, окрім знака аварійки та закриття замків, але виглядають дуже класно. Тут є навіть два заглушених тумблера, підозрюю, що вони під кулемети Гатлінга. Така комплектація в Україні є дуже актуальною сьогодні.
Але головний сюрприз з'являється, коли ви заводите автомобіль. На сцену виходить його величність хай-тек. Ви отримаєте великий кольоровий монітор, є навігаційна система і потужна мультимедіа. До цього ж не забувайте про проекцію на скло. Там ви бачите швидкість вашого автомобіля. Тут ми маємо турбомотор, обсяг один і шість літра, потужність сто п'ятдесят кінських сил. Витрати пального на нашому тесті становили дев'ять літрів, хоча, звичайно, можна їх скоротити до восьми і навіть до сім і п'ять. Коробка у нас автоматична, шестиступенева, можна перемикатися в ручний режим, можна натиснути кнопку «Спорт», і тоді все буде відбуватися веселіше. Peugeot доволі валкий, але керований автомобіль. Що стосується підвіски, вона на якісному асфальті виглядає просто чудово. Якщо потрапляє на гребінку, тоді просто морзянкою вибиває тобі сос. Але що робити? Такі наші шляхи. Важливою конкурентною перевагою цього автомобіля є висока посадка. Це сподобається не тільки чоловікам, але й жінкам, які люблять усе контролювати. Особливу подяку хотів би висловити за наявність проекції на лобове скло. Це дуже зручно, ти взагалі не відволікаєшся від дороги, але весь час можеш контролювати свою швидкість. Шумоізоляція в автомобілі на рівні, хоча пустотні звуки від ям, від підвіски ти іноді будеш чути. Ледь не забув про камеру заднього виду, вона тут дуже класна. Додайте до цього парктронік, і навіть блондинка зможе запаркуватися з першого разу. Я знаю, що панорамна стеля – це річ дуже коштовна, але повірте мені, також і дуже зручна. Що ж, за результатом нашого тесту таки з'ясувалося, що Peugeot три тисячі вісім дуже зручний і насправді родинний автомобіль. На ньому можна відправитися у мандрівку, на ньому з легкістю можна пересуватися містом Київ, наприклад. До речі, я порадив вам обирати не тільки бензинові, але й дизельні двигуни, на яких французи знаються дуже добре.